Його називали справжнім офіцером і лідером, який був поруч із бійцями до останнього. На фронті загинув командир 110-ї окремої механізованої бригади полковник Сергій Захаревич. Як сталася трагедія та що каже військове керівництво, дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. 1 липня окупанти вдарили двома іскандерами по місту Гуляйполе, що на Запоріжжі. Руйнувань зазнали будинок культури, магазини та приватні будинки. 30 людей отримали поранення. Є втрати і серед військових. Внаслідок атаки загинув командир 110-ї окремої механізованої бригади полковник Сергій Захаревич. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Він заявив, що нині розпочато розслідування обставин загибелі командира.
На жаль, є втрати і військові, і цивільні. Загинув командир 110-ї окремої механізованої бригади полковник Захаревич, інші хлопці з бригади. Мої співчуття усім рідним та близьким. Триває повне розслідування обставин цього удару. Я чекаю на доповідь.
У Генштабі ЗСУ також прокоментували загибель полковника. Там зазначили, що Сергій Захаревич – це офіцер честі, лідер якого поважали побратими і на якого покладалися підлеглі.
Наша армія втратила ще одного представника нового покоління українських офіцерів, які зросли в боях, стали взірцями мужності та ініціативного військового лідерства.
В 110-й бригаді також відреагували на втрату. Там зауважили, що Захаревич був тим командиром, який був у окопах пліч-опліч зі своїми підлеглими.
Він завжди поруч зі своїми бійцями, не в штабі, а на передовій. Спокійний, рішучий, принциповий. Людина, яка тримала фронт не лише наказом, а й особистим прикладом. Його поважали, на нього рівнялися. Його смерть – болісна втрата для кожного, хто служив із ним пліч-опліч.
Що відомо про полковника СЕРГІЯ ЗАХАРЕВИЧА? Він закінчив Одеський військовий інститут. Службу почав в 30-й механізованій бригаді, де командував розвідувальним взводом. Потім очолив розвідувальну роту в 1-й танковій бригаді. Також був заступником командира 33-ї механізованої. Частину свого життя Захаревич присвятив силам спеціальних операцій, повідомили у командуванні.
Саме він займався підготовкою трьох кваліфікаційних курсів ССО України. З часом очолив 47-й загін спеціального призначення.
Особисто приймав участь у виконанні бойових завдань, безпосередньо виконував їх.
Командиром 110-ї ОМБР Захаревич став у лютому цього року. Також полковник двічі був нагороджений за мужність орденами Богдана Хмельницького у 2015 та 2022 роках. Без чоловіка та батька залишилася жінка Оксана та троє дітей. Ми висловлюємо щирі співчуття родині та близьким. Колишній керівник Броварського ТЦК Юрій Бурляй користується нерухомістю та автомобілями майже на $1 мільйон. Його сім'я живе у дорогому будинку під Києвом, володіє кількома квартирами, елітними авто та мотоциклом. Звідки така розкіш? Дивіться у випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. Знайомтесь, це Юрій Бурляй, екс-начальник Броварського ТЦК. На цій посаді він перебував з 22 до 24 року. Перед тим очолював Бориспільський ТЦК та був військкомом Миронівського районного військкомату. Журналісти слідства «Інфо» заглянули в його декларації, і від них волосся стає дибки. Його статки змушують задуматися, а ми точно в одній країні живемо? І все це на зарплату держслужбовця. Магія, не інакше. У березні 24-го року Бурляй почав орендувати будинок під Києвом у закритому котеджному містечку. Двоповерхова оселя чимала, площею аж 320 квадратних метрів. А усередині розкішна ванна кімната, з якої відкривається вид на власний сад, тиха вітальня із сучасним каміном та простора зона їдальні. Це не єдиний об'єкт нерухомості, який є в користуванні у родині екс-військкома. У січні 24-го року теща Бурляя придбала дві однокімнатні квартири в новобудові Борисполя. За кожну з них вона нібито заплатила 435 тисяч гривень. Втім, журналісти отримали довідку про оцінку вартості цих квартир. Згідно неї, реальна вартість однієї такої квартири втричі вища – 1 мільйон 300 тисяч гривень. Минулоріч дружина екс-військкома і його діти також раптом стали власниками квартири у Вишгороді. Але цікаве ось що. Цю квартиру раніше орендувало Міністерство внутрішніх справ України, а сам Бурляй декларував її оренду з 2015 року. За останніми оцінками, така квартира коштує понад 5 мільйонів гривень. Непогано ж, правда? У цьому ж будинку у 2023 році дружина Бурляя купила паркомісце за 229 тисяч гривень. Ймовірно, Бурляй, як і деякі інші чиновники, знайшов лазівки у законі, які і дозволили йому приватизувати державну нерухомість. Про подібні схеми раніше писали журналісти Бігус.Інфо. Але нерухомість – це тільки початок. У Бурляя є ще й чималий автопарк.
Починайте загинати пальці. БМВ 2000 року, радянський ГАЗ 1984-го. Для душі, мабуть. Але далі цікавіше. У 24-му екс-військком вирішив, що пора трохи оновитися, і взяв собі мотоцикл «Хонда» вартістю майже півмільйона гривень та Volkswagen Touareg 21-го року. Вартість останньої автівки, згідно декларації Бурляя, майже 2 мільйони гривень. Ну а чому б і ні? Загалом, за декларацією, всі ці транспортні скарби потягнули на 2 мільйони 800 тисяч гривень. То звідки ж у Бурляя така розкіш? За його словами, розкішний будинок під Києвом він орендує. І не у будь-кого, а у свого друга Павла Гусака. Той буцімто попросив приглянути за хатою і пожити там за символічні гроші, тож і ціна відповідна – лише 18 тисяч гривень на місяць. Водночас ринкові ціни на винайм такого житла стартують від 3 тисяч доларів на місяць, вказують рієлтори.
Я домовлявся про оренду з моїм товаришем, тому в нього там склалася ситуація, що діти, яких він хотів у цей будинок, який він придбав, не змогли приїхати чи не хотіли. І він каже просто: шкода, що він буде стояти. Будинок – це будинок. Треба доглядати і комуналка. Каже, хочеш за якісь символічні гроші, можеш пожити, поки діти не повернуться.
Павло Гусак не просто знайомий екс-військкома, а його колишній бізнес-партнер. А двоповерховий котедж оформлений не на Гусака, а на його матір, пенсіонерку Олену Черенкову. За дивним збігом обставин жінка почала здавати житло в оренду одразу ж після його купівлі.
Да, я збирала, я працювала багато і працювала на дуже должностях таких. Ми це все робили із сином. Тому я вам нічого не скажу. Так, правильно, ми живемо разом.
Якщо знайдете схожу оселю за 18 тисяч гривень, дайте знати, я одразу туди переїду. А що там з двома квартирами тещі в Борисполі? Ремонти йдуть повним ходом. Гроші на це, каже Бурляй, позичив. У кого позичив, скільки – мовчить, як і про те, звідки взялися кошти на авто і мотоцикл. Жодного коментаря. Може, просто впало з неба, або знову допоміг товариш, як це вже було раніше. Загалом, за підрахунками журналістів «Слідства інфо», родина Бурляя користується нерухомістю та автопарком на понад 40 мільйонів гривень. Це майже 1 мільйон доларів. Непогано, як для людини, яка офіційно заробляла значно менше. Бо, згідно з декларацією, доходи Бурляя взагалі не дотягували до такого рівня життя.
Його зарплата разом із пенсією на той момент була менше 60 тисяч гривень на місяць. Варто зазначити, що ще до служби в ТЦК Юрій Бурляй був поліцейським. Водночас його ім'я фігурувало у кримінальній справі. Йдеться про трагедію в Княжичах. Це було у 2016 році. У селі на Київщині сталася перестрілка між самими ж поліцейськими. Під час спецоперації затримання грабіжників різні підрозділи поліції відкрили вогонь один по одному. У результаті загинули п'ятеро правоохоронців. Тоді Бурляй був заарештований за підозрою в участі в угрупуванні, яке обвинувачували у кількох розбійних нападах та крадіжках. Справу про подію у Княжичах досі слухають у Броварському суді, а Бурляй фігурує у судових матеріалах як обвинувачений. А де нині колишній військком? Якщо ви думаєте, що Бурляй нажив добра та пішов на пенсію, то ні. Він і досі перебуває на державній службі, очолює відділ військового лідерства Генерального штабу ЗСУ. А як думаєте ви, яким чином держслужбовцю вдалося настільки покращити рівень свого життя? Пишіть свою думку в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте лайк, підписку і коментар. Цікаво читати ваші думки.